Дивитеся в закон, то для розрахунку цього самого стажу доведеться рахувати стаж з 2000 року.
32 роки, так.
Перепрошую, а що, до 2000 року ніхто не працював? І, відповідно, кожен, хто працював до 2000 року, має сам доводити, що він десь працював. Ну, я думаю, що не потрібно всім пояснювати, наскільки складно зараз знаходити паперові документи по підприємствах, які працювали до 2000 року. Ну, це фантастична історія, і що по складності, що по іншим параметрам. Нагадаю, що держава в нас не гарантує 100% зайнятість, то, відповідно, збільшені вимоги щодо страхового стажу фактично унеможливили для більшості українців вихід на пенсію в 60 років. А тут ходить ще одна цікава річ. Бо для того, щоб чоловіку отримати пенсію за віком, потрібно 35 років страхового стажу. Ну, зрозуміло, що з 2000 року в 2025-му 35 років стажу за 25 років набути неможливо в жодний спосіб.
Неможливо.